Оці всі тріщинки, з якої випаровується волога. Всім вітання, слава Україні! Отже, сьогодні планую розпочати весняно-польові роботи. Приготував таку сцепку з боронками. Що це значить? Буду боронувати, потягаю боронки по городу. Простіше кажучи, буду закривати вологу. От. Що це значить? Це найпростіший спосіб мульчування. Для чого він робиться? Для чого закриваємо вологу? Що це значить? Що за мульчування? Це такий спосіб мульчування, як я десь читав, один агроном чи хто сказав, це найбезглуздіший метод мульчування, але все одно краще такий метод мульчування, ніж ніякий, тому що він також дієвий. От дивіться, на сьогодні отак перепала земля. От, значить, коли я приїду боронками, або ось для наглядності взяв граблі, або можна граблями, боронками, культиватором, чим завгодно. От я так приїду боронками. Раз, там, в другий слід. Ну, ви зрозуміли, так? Буду їхати. Оці всі тріщинки, з якої випаровується волога, тому що зараз сонце, вітер, тепло пішло, дуже випаровується волога. Вони всі ці тріщинки закриваються таки, ну, землею, порохом таким. І вона тоді не так випаровується. Отже, це для того, щоб як можна більше тримати вологи у землі. Зараз підчеплю трактор, покатаюся. От, щось я спробую показати. Тут у нас у мене йде такі кучки, це курячий послід. Я його зараз трогати не буду. Такий вітер, не знаю, чи чуть його буде. Я його зараз об'їду, а потім перед посадкою картоплі я його ріденько розкидаю і фрезою переб'ю землею. І потім уже там через кілька днів буду нарізати, як завжди, борозни тракторцем. Ну, це планую так в планах, тому що зараз такі плани ми строїмо, життя у нас таке, що інколи плани міняються дуже радикально. От, бо у нас останнім Тиждень чи навіть кілька днів. Є деякі громади прикордоння, які майже повністю знищують кабами, артилерією, безпілотниками, всім чим можна. Тож такі у нас сьогодні реалії життя на прикордонні Сумщини. Ну, це не тільки так на Сумщині, але зараз там деякі громади знищуються повністю. Ой, дуже болить, але треба щось робити, тому що нічого не робити неможливо. Ми ж не ляжемо, складемо руки і будемо чогось чекати. Треба займатися, бо попереду сезон, який треба щось вирощувати для того, щоб не бути голодним, щоб наготувати себе і, можливо, когось іще, хто буде нужденний в цьому. Так, почав трошки боронувати. Дивіться, наскільки відрізняється зараз. Тут де перепана, а тут вже, де я проїхав, вже таких тріщин і нема. Все воно засипало. От, а тут знову таке. Ну так, працюємо далі. Як на мене, виходить дуже симпатично.
Закінчив я свою роботу. А так все чудово вийшло. Все порівнялось, там, де були бугри, ямки, все закрилися усі тріщинки на землі. Ну, а якщо там будуть дощі, да приляпають і знову буде репатися, то можна ще буде проїхати. От така сьогодні була робота. Отже, сьогодні 23 березня, це, мабуть, найраніше за останні всі роки, коли ми так рано закриваємо вологу на городі. Ну, я раніше не пам'ятаю, що було. Це у нас на Сумщині. Тож, на сьогодні, мабуть, все. Дякую, хто був з нами. Всім пока. Все буде Україна.